Коротенька інструкція по зборці електроскутера Corso Exellent та схожих до нього моделей після розпакування з коробки. До речі, моделька доволі якісна, класно запакована, тому мені сподобалась. Для початку ми встановлюємо передню вилку. В комплекті до вилки йдуть ось такі підшипники. І треба перевірити, чи стане щиток потім, бо бувають такі моделі, коли щиток має тут проріз і його треба буде встановити через ось цю трубу. В цій моделі не так, тому щиток можна поставити потім після колеса. Нам треба закрутити ось цю гайку, її не можна сильно затягувати. Натяг має бути такий, щоб вилка легко крутилася, але й не було люфту. Якщо її перетягнути, то будуть псуватись підшипники. Потім треба ось таку шайбочку поставити і закрутити ось цю гайку, її вже можна затягувати. Тепер можна встановити переднє колесо, нам потрібен гальмівний барабан і ось така оська. Чином у нас встановлюється колесо, втулочка з цієї сторони. Тут гальмо, ось так воно регулюється натяг. І зверніть увагу, що ось тут треба тросик протягнути, не забути. Щиточок встановлюється дуже просто, ось так от його треба продіти. Отакими болтами треба прикрутити задні амортизатори до ось таких от вушок. Ось така штука нам потрібна для встановлення керма. Тепер я буду встановлювати задню частину від переднього пластика, щоб зрозуміти, на якій висоті мені потрібно встановити кермо. Цей пластик у нас прикручується ось таким от болтиком, просто разом із крючечком. Ми знаємо, на якій висоті в нас буде кермо, його можна виставити таким чином, щоб тут було 3 см, щоб дротам був хід, і закрутити ось отим от шестигранником, який там всередині. Тепер можна перейти до проводки, вона у нас схована в цій моделі ось такий мішочок прикольний. Гудочок у нас вже підключений, всі роз'єми різні, тому нічого не переплутаєте. До ключика ось такий відповідний роз'єм, ось цей на фару і ось такий широкий на дисплей. Ось він, до речі, з дисплея йде. І з дисплея йде ще. Ось дивіться, ось він дисплей, я його поки що не прикручував. В нього тут є такий дріт. Якщо у вас система на 72 вольти, на 6 акумуляторів, то ці не треба з'єднувати з собою. Зверніть увагу, що під сидінням є два ось таких дроти, їх треба з'єднати між собою, інакше скутер нікуди не поїде. Перед тим, як будете встановлювати передню обшивку, не забудьте вставити сюди із середини ось такий пластиковий козирочок, бо потім це буде зробити дуже важко. Передня обшивка встановлюється дуже легко, вона просто сюди защовкується так вперед і прикручується на саморізики. Зверніть увагу, що тут треба вставити такі металеві кліпси, які йдуть в комплекті.
Акумулятори в нас йдуть друге місце, і зверніть увагу, тут є ось такі болтики для кріплення. У нас свинцово-графенові акумулятори, в них срок служби трохи довший, ніж у звичайних кислотників. Акумулятори з'єднуються завжди послідовно. Чорний дріт — це у нас мінус, червоний — це плюс. З'єднується від мінуса до плюса, від мінуса до плюса, ось таким чином. І коли будете з'єднувати, буде невеличка іскра і трішки спрацює сигналізація. Кошик у нас прикручується на три болти і зверху защолкується така кришка. Тут ставляться на шестигранники ось такі бокові підніжки, педальки, як на велосипеді, ліва закручується в ліву сторону, права в праву. І треба ще поставити буде задній щиток. І дивіться, спочатку щиток ставиться, вон там болтик, тут два. І потім тільки ось ці штуки перекручуються, і потім тут такі резинові ковпачки. І тут, до речі, теж. Сюди вставляється зарядний пристрій, який йде в комплекті. До речі, моделька трохи більше серед своїх однокласників за ціною, тому, в принципі, на ньому доволі комфортно їхати вдвох, тому що двигун тут на 650 Вт і система на 72 вольта нормально тягне на будь-які підйоми.